Друзі, всім привіт! Мене звуть Юлія Лея, і я власниця авіабілетного агентства, яке вже більше ніж півтори роки допомагає українцям потрапити до Канади та США по гуманітарним квиткам. Це квитки зі знижками. Сьогодні ми будемо розмовляти про бронювання е, тварин на рейси. Е, І почну з того, що у нас є така додаткова послуга, яка коштує сто доларів американських, і ми це зробимо за вас. Але якщо ви хочете робити це самі, то ви можете послухати цю відеоінструкцію. По-перше, якщо ви хочете летіти е, з тваринами з Європи, то вам треба брати тільки транзитні рейси. У нас рейси транзитні. Е, Авіакомпанії, які роблять транзитні рейси до Канади і США, вони е, беруть на борт тварин. Е, Лоукостери по Європі тварин не беруть. Також є два види, як можна перевозити тварин. Тварини до восьми кілограмів можуть летіти з вами на борту. У вас повинна бути переноска, м'яка чи тверда, яка підходить по параметрах. Параметри дуже легко побачити на гуглі, вони однакові. Приблизно сантиметр, може два різниці у всіх авіакомпаній, треба дивитися. Ця переноска має залазити під сидіння у, у літаку. Дуже важливо, щоб ваша тварина, це може бути кіт, собака, дуже вільно почувалася себе у цій переносці. Я бачила своїми очами, коли ми зараз летіли з Європи, коли просто людей не пускали на борт, тому що у них була така собака, якій було тісно у цій клітці. Вона була ростом, так сказати, така велика, що тільки сидячи вона могла встати, вона не могла, і працівники авіакомпанії не дозволять вам так перевозити собаку. Чи, ну, з котами менше проблем, вони <laughs> якісь більш, <laughs> більш гибкі. Ось. На кожному літаку маленькому, якщо ви леті, летите з Варшави, наприклад, чи з іншого міста, як Будапешт, Бухарест, оці міста, з якого, з яких летить внутрієвропейський рейс, то там на борту може бути тільки дві тварини, бо це маленький літак. Далі на великому літаку з Франкфурта або з Мюнхена, який летить вже на Канаду та США, може знаходитися від чотирьох до шести тварин на одному рейсі. Але на маленькому літаку тільки два місця. Це такий нюанс важливий, бо це робить складніше ваш, е, вашу покупку білета на тварину. Я тут не буду розказувати, які вам потрібно робити паспорти, чіпи і так далі, це інша тема. Ми розмовляємо на, зараз тільки про перельот.
Отже, друга опція, як можна перевозити тварину, це карго. Але я хочу зауважити, що більшість авіакомпаній у зимовий час не перевозять тварин у карго, бо це ризик для тварини. У такому карго має бути е, м, от, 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 отоплення, е, іноді ще слова вилітають. Е, отоплюватися має це карго, це багажний відсік. Тому таких літаків не так багато, і це ще складніше бронювати таких тварин. Але зараз буде зима. Ми, якщо вам потрібно вести тварину, то це просто е, ми, ми дзвонимо в авіакомпанію, наприклад, і питаємо, у які рейси оцих, на ці дні, які ви обираєте, мають такий обігрів багажного відділення. Це вже наші нюанси. Також, якщо у вас тварина у багаж, вам треба летіти з Франкфурта, бо внутрішньоєвропейські рейси зимою вони не мають цього обігріву, тому вам треба летіти із Франкфурта. У літній час пересадка має бути не більше восьми годин, восьми годин, якщо собака летить у карго. Це все такі нюанси. Як е, придбати квиток? Ви обираєте е, рейс, на якому ви будете летіти. Якщо ви робите це самостійно, ви знайшли рейс в інтернеті, потім ви дивитесь, яка авіакомпанія виконує цей рейс, знаходите номер телефону, дзвон, дзвоните у авіакомпанію і питаєте, чи на усіх цих рейсах є місце для собаки. Якщо вони кажуть так, ви дуже швидко маєте купити ці білети, потім передзвоните ще у авіакомпанію і підтвердити, що ви е, хочете придбати ці місця для тварини. Такий ще нюанс, що е, вони дуже часто просять зробити оплату онлайн, тому ви маєте продиктувати дані вашої картки. І таким чином е, місце для собаки буде вже сплачено. Деякі авіакомпанії беруть оплату в аеропорту. Е, я завжди кажу, що треба бути готовими мати і кеш у доларах, та е, картку, сплатити карткою, бо бувають нюанси, хто як приймає оплату. Що ще вже? Якщо ви придба... е, е, вибираєте цю послугу у нас, то ми все це робимо за вас. Якщо тоді ми спочатку обираємо рейс, потім, якщо він вам підходить, ми дзвонимо, дзвонимо, дізнаємося про місце для собаки чи кота. Якщо там нема місць, ми відміняємо цей букінг і шукаємо інший рейс, в якому є місце для тварин. Ось така Кратка інструкція, як бронювати самостійно. Дзвоните, ви обрали рейс, подзвонили, узнали, є, чи є місце. Якщо кажуть, що нема місця, то ви можете спитати, на які дати є. Швидко дуже покупаєте цей рейс і дуже швидко передзвонюєте ще один раз. Якщо це сумісний рейс, як дуже часто буває, наприклад, Lufthansa з Air Canada, то вам потрібно буде дзвонити у дві авіакомпанії, і у Lufthansa, і у Air Canada. Лінки на наш телеграм, на наші сайти я залишу. Якщо вам потрібна допомога у бронюванні тварин, ми завжди раді в цьому допомогти. Bye-bye!